Шановні колеги, у мене фактично є декілька питань, які би хотів би вас проінформувати. Насправді, я думав, що ми за ці 3 тижні політичні сили знайдуть і запропонують українському суспільству вихід із політичної кризи. Насправді, результату цих консультацій і розмов сьогодні поки що немає. Я переконаний у тому, що затягувати політичну кризу в часі, а точніше її вирішення, є просто неприпустимим. Тому я розраховую, що політичні сили, лідери знайдуть можливості, механізми і запропонують українському суспільству вихід із тієї політичної кризи, яка сьогодні є абсолютно очевидною. Я, як голова Верховної Ради, готовий цьому всіляко сприяти і думаю, що ми просто зобов'язані знайти правильні і вірні рішення. Наступна позиція, яку би я хотів вас просити, насправді я вважаю, що український парламент завжди в самі складні часи демонстрував здатність бути тим острівцем, який забезпечував спокій. І я глибоко переконаний в тому, що зараз український парламент має продемонструвати, як би важко не було, на здатність приймати рішення, які необхідні країні. Таких рішень є у нас достатньо на цей пленарний тиждень. Я думаю, що сьогодні ми з вами узгодимо ті, умовно кажучи, 40 законів, які ми можемо розглядати на цьому пленарному тижні, але всіх хотів би запросити і закликати до нормальної конструктивної роботи. Разом з тим, не треба закривати очі на політичну кризу, треба шукати вихід з цієї ситуації. І ми не можемо говорити про те, що там заблокований парламент чи заблокована робота парламенту буде сприяти пошуку ефективних рішень. Це абсолютно є не так. Тому хотілося б вашого розуміння в тому, що ми маємо працювати, ухвалювати рішення. У нас на цьому тижні є питання і оборонної сфери. Питання, ми поставимо крапку в електронному декларуванні в проєкті закону, який повністю погоджений з європейськими партнерами. І таким чином ми поставимо крапку в безвізовому питанні. І я переконаний у тому, що всі консультації, які я проводив на рівні керівників різного рівня Європейського парламенту, Європейської комісії, мене переконують у тому, що ми отримаємо безвізовий режим. Як би хто скептично до цього питання не ставився, переконаний у тому, що це відбудеться. А питання фінансового сектору, економічні питання там, по дерегуляції, вони стоять в порядку денному на цей пленарний тиждень. Є ініціативи соціального характеру, які потребують теж ухвалення. Тому просив би вас об'єднатися навколо цього, щоб ми могли завтра розпочати роботу і приймати самі необхідні рішення, і паралельно проводити консультації.